Це не просто ніч, це щось більше, коли світ немов завмирає. Вода шепоче історії, а трава ловить кожен секрет. Саме цієї ночі цвіте та сама папороть. Лише одна мить, і той, хто справді шукає, знайде все, чого бажає його серце. У цю ніч вогонь робить повне очищення. У цю ніч річка змиває весь сум. У цю ніч магія торкається кожного. Це купальська ніч. Ніч для любові, ніч, що вирішує долю, ніч, щоб відірватися в танці.
Яка тиша! Аж якось незвично і трохи моторошно, якщо чесно, не так, як завжди.
Ну, звісно, це ж купальська ніч. Кажуть, сьогодні дерева гуляють, а квіти між собою шепочуться. Уявляєте?
А ще хто знайде квітку папороті, той стане крутим бізнесменом і ніколи не буде сумувати, усе одразу матиме. Тільки от проблема, вона цвіте буквально одну мить, іначе бачить її лише той, у кого серце чисте-чисте. Отже, нам Артему нічого не світить. А може спробуємо? Ну, побігаємо трохи по лісі, пошукаємо. А раптом пощастить. Будемо першими мільйонерами у школі.
А я б краще віночок на воду пустила. Подивлюся, куди попливе, туди й моя доля веде. Це ж так романтично.
А якщо він десь біля берега зачепиться за корч якийсь?
Тоді, мабуть, доля вдома сидіти, дивитися тіктоки, ну або вчитися краще, щоб потім не сидіти. Мені здається, що головне не в цій магії чи квітці, а в нашому бажанні. Якщо чогось дуже-дуже хочеш, воно обов'язково збудеться, повірте мені. І ще, якщо поруч друзі, бо навіть та папороть не така важлива, як те, щоб не бути самому, правда ж?
Це ніч мрій, бажань і надії. Ходімо станцюємо. Може, саме сьогодні щось справді зміниться.